Ми зараз перебуваємо на південному напрямку, виконуємо задачі за призначенням по ураженню ворога, живої сили, броньованої техніки та пунктів управління відповідно ворога. Спокон віків артилерія виконує найголовнішу задачу – це підтримка нашої піхоти. Не зря кажу, що видно, артилерія береже кров піхоти, а піхота береже ту саму артилерію.
Наскільки напрямок відрізняється від інших, якісь особливості, складнощі може?
Є певні ознаки. Воно на кожному напрямку по-різному, але для нас задачі, яку неможливо виконати, просто-напросто немає. Машина 2С1 «Гвоздика», 122-мм, радянський зразок, але є дуже надійною машиною. На свій рік, який в неї зараз є, вона виконує не гірше, ніж зразки натівського озброєння. Вона як і виконує задачі по враженню противника, так і по засліпленню, так і по задимленню.
Вечір добре, хлопці.
Так, але тільки розійдіться з проходу, зараз хлопці будуть бігти.
Приціл 387.
До бою!
Дадуть зараз координати, наведемося, та буде відпрацювання по ворогу.
Які в основному цілі у вас?
Піхота. Переважна більшість. Або як пересувається, або в укритті. Техніка буває теж. Ну і переправи, само собою, як перепливають.
354, 354, кутомір, 54, 54, навести.
Всі на місці.
Плюс-плюс, по готовності один снаряд вогонь.
Заряджено, розблоковано.
Пішов процес. Зараз буде смерть ворогам.
Постріл!
Ствол чистий, откат нормальний.
Все, пішов.
І записати в укриття, молодці.
Відкат.
Друже, що скажеш?
Вадиму, чи знайшов для себе ідеальну роботу? <laughs>
У нас було, в принципі, що? Миколаївська область на початку, в сторону Снігурівки ми були, потім Донецька, Запорізька, ну і зараз Херсонська.
От як цей напрямок, чим для вас особливий? Що тут відбувається?
Та, в принципі, те саме, що й завжди. От тільки більше дронів гасає тут. Вже конкретну кількість вони набрали, і от дронами кошмарять, спокою не дають, та й вичисляють. А так, в принципі, по роботі, як завжди. Відстрілялись та й забрались. Ну, за ураження не скажу, бо картинку нам не завжди показують, що робиться. Так що це більше командування бачить. Якщо орієнтовно по тому самому без мінімальних поправок, то знаємо, що плюс-мінус туди треба йде.